Слава Україні! Слава українській Херсонщині!
Добрий день, героям слава! Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, ну розкажіть мені про ці псевдореферендуми, що там відбувається на Херсонщині, що, що творять, що дозволяють собі, як шукають голоси.
Ну, четвертий день вже відбувається голосування, це е, завтра останній день цього псевдодійства. І е, відбувається, як і з першого дня, дільниці абсолютно порожні, на дільницях нікого немає. Е, так звані виїзні комісії, які їздять, то ці виїзні комісії, вони складаються з двох колаборантів, двох військових, ну і один водій. Вони об'їжджають так мікрорайони міста і Херсонської області, вишукують людей. Те, що мені кажуть очевидці, то по вулиці нікого вони не можуть знайти, тільки собаки гавкають. Заходити в подвір'я вони не заходять, стучать, ідуть далі. Так само відбувається і по квартирах. Там, де все ж таки виходять люди, то вони, знаєте, як наполегливо рекомендують проголосувати і ще взяти по декілька бюлетнів для того, щоб проголосувати за своїх родичів і знайомих. Як повідомляють окупанти, за їх інформацією, сьогодні зранку вони кажуть про те, що п'ятдесят відсотків проголосувало. Але ж це чергова брехня, тому що, ну, по-перше, не треба розуміти, від чого вони п'ятдесят відсотків рахують. І, до речі, гауляйтер Сальдо каже, що це дві третини від того, хто виїхав. Взагалі якась повна єрунда, тому що якщо казати про загальні списки, а вони кажуть від загальних списків, то в Херсоні мільйон вісімдесят виборців було до війни. Зараз виїхало більше половини, тобто взагалі сімдесят відсотків виїхало. Від тих, що залишились, вони навіть не можуть зловити людей, щоб змусити їх голосувати. Ті мапет-шоу, які там вони влаштовували в перші дні на дільницях театралізовані, там, де завозили ось цих там голосувальників, як, знаєте, такий театральний колектив, я так розумію, що вони їх привозили, мабуть, з Крима, щоб створити ось ту фейкову картинку. Але ж на самому ділі на всіх дільницях абсолютно пусто. Сьогодні вони анонсували те, що пішли по лікарнях. Ну, звісно, що з лікарні вже втекти неможливо, тому вони зараз обходять всі лікарні для того, щоб люди, які знаходяться в лікарні, щоб обов'язково проголосували. Окупанти разом з колаборантами дуже пильно дивляться, як голосують, ну і відповідно рекомендують, як голосувати. І знаєте, так наполегливо наводячи автомат на того, хто голосує. Тобто ось так відбувається це псевдодійство на окупованій Херсонщині.
Ті, хто наважуються все ж таки поставити галочку не там або не проголосувати, не поставити її взагалі. Що з ними далі відбувається? Тому що говорили про те, що нібито просто збирають там в колону і готові відправляти з тимчасово окупованих територій, типу, нам такі не потрібні, якщо ви нас не підтримуєте.
Вони зараз фіксують просто, вони не намагалися зразу отримувати людей, затримувати людей, вони просто фіксують тих, хто категорично відмовляється голосувати. І, до речі, самі кажуть, що ми не трогаємо, нікого не трогаємо, але фіксують всіх тих, хто не так проголосує. Я так розумію, хочуть завітати в гості після двадцять сьомого числа, коли вони оприлюднять і так уже зарані відомі ті цифри, які вони, про які вони казали ще більше тижня тому назад.
От дивна історія, да? Прийшли нас нібито рятувати, ну вони ж так пояснювали. Тим, кому не подобається, як їх рятують, і тим, хто не хоче, щоб їх рятували і залишали з Росії навсігда, так тим кажуть, слухайте, ну не подобається, ідіть. Та куди ж я піду, якщо це мої території, якщо це моя земля, мій дім?
До речі, вони зараз ще й блокують виїзд людей з окупованої Херсонщини. Другий день кажуть про те, що начебто перевізник має обов'язково при собі мати російську ліцензію. Яка то ліцензія і що за ліцензія, взагалі не зрозуміло, але на блокпостах розвертають просто автобуси і мікроавтобуси і відправляють назад, пояснюючи, що отримаєте ліцензію, поїдете. Люди виходять, ночують на заправках, чекають, ніхто не розуміє, що за ліцензія потрібна. Тобто ось такий хаос на зараз відбувається. А ще вони попередили, що чоловіків від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років вони категорично не випускають. І разом з тим взагалі припинили виїзд. Приватні машини виїжджають там, де по одній-дві людини, але все ж таки ні чоловікам від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років і в приватних машинах. Тому ось так гібридно вони припинили фактично випускати людей з окупованої Херсонщини.
А чоловікам забороняють виїзд від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, це з розрахунку на те, що далі їх будуть мобілізувати?
Вони зараз не пояснюють це, але ж ми розуміємо, що Саме таку мету вони переслідують. Можливо, ця так звана примусова мобілізація у них планується одразу після проведення референдуму. Але на зараз навіть в своїх там пропагандистських ресурсах вони пишуть, що забороняється виїзд чоловікам від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. І так і відбувається. Тобто через пункти пропуску це вже десь четвертий день чи п'ятий, вже як не можуть виїхати чоловіки такого віку.
Пане Сергію, а підкупати когось не планували, не бачили, щоб там гроші пропонували за той референдум, чи казали там проголосуйте, ми вам там якийсь продуктовий набір видамо?
А навіщо підкупати, якщо в них є автомат? Вони наводять автомат, підкупа не треба. Вони наводять автомат і кажуть, як треба проголосувати. Тому деякі люди голосують за того, що ну, просто бояться, де і все. А навіщо підкуповувати? Вони не підкуповують. Звісно, що свої оті зрадники, які є і працюють в комісіях, то ті, ті відповідно працюють за гроші. А, а так вони не підкуповують, так вони залякують. Залякують і беруть, як то кажуть, на карандаш людей, ті, хто відмовляються голосувати.
Ну, я з, з тим розрахунком, що їм далі жити з цими людьми, як вони собі ж там нібито планують, і якби, ну, хотілося би трошечки налаштувати, е- щоб люди їм допомагали.
А як?
Угу.
Ні, а як же жити? Хто з ними буде жити? Ми визволимо Херсонщину, а вони будуть сидіти, вони будуть окремо жити у в'язниці, причому довічно.
Ми то так, але ж вони то собі там щось в голові крутять. Що стосується цих е- гауляйтерів херсонських, як вони себе почувають, як вони там з'являлися десь протягом цих трьох-чотирьох днів?
Ну, найкраще почуває всіх собі гауляйтер Журавка е, зі своїм охоронцем, якого вчора відправили на концерт Кобзона в готелі «Плей», куди, де там відбулася потужна бавовна. Там вже ідентифікували його тіло, його і охоронця. Тобто ось ці найкраще себе почуваються. І я сподіваюся, що всі колаборанти будуть себе так почувати, як колаборант Журавка з вчорашнього дня. Сальдо там ще зі Стремоусовим поки що записують свої пропагандистські відео, їздять в великій кількості охоронців, озброєних рашистів, військових, і начебто створюють такі, знаєте, картинки, що їм тут раді, що їх тут зустрічають. І ось над цим зараз займаються. Сальдо випускає там всякі е, і свої там, до речі, якісь там примітивні укази. Я ще раз кажу, там з математикою не все в нього гаразд, бо розказує там про велику явку, і в їх розумінні референдум вже відбувся, тому що вже проголосували понад п'ятдесят відсотків людей. Але це абсолютно неправда. Взагалі путається там щось в якихось дві третинах, хто виїхали. Тобто люди просто не розуміються на тому, що кажуть, але намагаються створювати свою пропагандистську картинку, навіть знаходять десь якісь клоунів, які радіють е, рашистам і радіють великій Росії.
Бачите, я якраз хотіла спитати у вас, чи чуєте ви наближення Збройних сил України, а ви, бачите, кажете, вчора от буквально бавовна завітала.
Да, бавовна залітала, і Журавка, е, такий відомий колаборант, він з чотирнадцятого року переховувався якраз е, у рашистів, е, відвідував Крим там, і одразу після вторгнення е, він з'явився в окупованій Херсонщині. Він сам з Олешок, депутат від партії регіонів двох скликань. Ну і, і одразу з рашистами після вторгнення одразу він з'явився на окупованій Херсонщині. Тобто це такий колаборант доволі відомий. Він якраз був з Сальдо разом е, в Верховній Раді України, разом від партії регіонів. Тобто це такі собі давні друзі. Ну ось один давній друг вже попав в місце призначення. Чекаємо тоді, коли наступні вже там з'являться.
Ну і бачила, що нібито знову прилітало по Антонівському мосту. Це ще один, ще одне нагадування, що він у нас під вогневим контролем, чи щось таке намагаються тягати тудою?
Ні, вони намагаються, вони намагаються налагоджувати переправи. Вчора знову таки було коригування по Антонівському мосту. Ось сьогодні в день, прямо зараз, було коригування по греблі Каховській ГЕС в черговий раз. Тобто окупанти не відкидають ідеї все ж таки налагоджувати переправи і перекидати техніку. А наші Збройні сили кожного разу доводять, що все ж таки ці транспортні артерії знаходяться під щільним вогневим контролем. І це доводиться кожного дня, кожного дня там знищується велика кількість техніки, яку росіяни підтягують, знищуються переправи, знищуються наводні мости, знищуються понтони. Щоденно ми бачимо таку, знаєте, ювелірну точну роботу наших Збройних сил якраз по контролю ось цих транспортних артерій.
Дякую вам, пане Сергію. Українській Херсонщині вітання.
Дякую.
Тримаємося. Здолаємо і поборемо. Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань був зі мною на зв'язку цієї години.